Вітаю, друзі! У нас шокуюча нова історія. Є такий блогер в Тіктоці Назарчик, молодий хлопець, який записав два відеоблога чи три на громадсько-політичні теми. Стосувались вони ознак, як виглядає диктатура.
Основні ознаки диктаторського режиму. Додивись це відео до кінця, а ми розпочинаємо. Перше. Незмінність влади, відсутність виборів або перехід влади у спадок. Привіт двом Володимирам. Друге. Повний контроль держави над засобами масової інформації. Вітання телемарафону. Третє. Розширення повноважень всіх силових структур. Вітання поліцейським і ТЦКшникам, які задували в автомобіль цивільного газом. Четверте. Ізоляція своїх же громадян від зовнішнього світу. Вітання Держприкордонслужбі. І п'яте. Величезний розрив прав і свобод між бідними та багатими, тобто своїм все, чужим закон.
І в одному з блогів ще пообіцяв, каже, давайте я вам, пане Зеленський, подарую піджак з карманами, щоб не соромно було, коли ви за кордон їздите. Так от, Назарчика після цього силовики спакували, відвезли на В Л К, Т Ц К, і зараз він в учебці. В учебці в Рівному. Нібито сам зголосився. А, і ще видали його аккаунти. Свобода слова. От просто свобода слова. Взяли, видали аккаунт. Друзі, ну це неприйнятно. Це не то, що свобода слова, це просто з- з- концтабір будувати. Це раз. А другий, другий е, момент важливий, який хотів би відмітити в цій всій історії, що потім випустили ботоферму з Банкової, потім випустили е, говорящих жоп Банкової, дуб, які почали брехати, що Назарчик втік за кордон, що Назарчик просто е, отримав гроші і повидаляв все, ну і так далі, і так далі. Вигадувати чорті що. От, поки не вийшла близька йому людина в етер і все не пояснив. От подивіться.
На данный момент Назар находится в учебке в Ровенской области. Э, Мы ведем переговоры с юристами, все делаем э, в рамках юридического поля и пытаемся Назару помочь. Аккаунты Назар деактивировал, так как посчитал, что на текущий момент э, ему будет это лучше. Просьба не сочинять, что он где-то за границей, еще что-то. Ничего такого нет.
Ну, а тепер висновок. Висновок дуже простий.
Ми воюємо з Російською Федерацією за свободу, за нашу свободу, за українські землі, за нашу свободу. Все почалося з свободи, в тому числі з свободи слова. А тут скоро буде свобода слова в Україні гірша, ніж в сусідній Білорусі і Росії. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.